Всім привіт, друзі! І сьогодні ми йдемо з мамою на виступ, але ми не знаємо, чи мама буде на виступі.
Подивіться, як Надя йде по болоту. Іди, йди.
Чому я таке
Тому що болото, а в неї біленькі кросовочки. І ми не хочемо, щоб вона їх вибацькала.
Вона мені таке придумала.
Іди, йди. Типа бахіли ми їй зробили. Бо тут таке болото. Ми вчора, поки дійшли до зупинки, то в неї були кросовки брудні. А сьогодні ми стараємося того уникнути таким чином.
Ну що, друзі, ми вже на зупинці. На зупинці. Чекаємо автобус.
Так.
Скоро буде.
Надя вже зняла кульочки.
І все одно буде.
Вони були трошки порвалися, і тому в неї болото трошки зайшло на кросовки. От так. А що ти маєш в сумці? Що ти там носиш?
Зараз покажу. Так. Моя гігієнічна привичка. Коротше,
Добре, давай я так покажу. Що там маєш?
Телефон.
Телефон, павербанк, зарядку і ще що? І помаду, так?
Це може.
І все, так?
Як я
Ай, ще нема автобуса. Що любиш? Коли тепло? Сьогодні тепло, правда? Яке сонце світить.
А чому сьогодні Миколай ввечері ходить, але ж снігу нема?
А, дійсно, сьогодні Миколай. Я вже й забула. Ти не забувала?
Не?
Друзі, сьогодні Миколай ходить вночі. Також пишіть, хто чекає, що сьогодні Миколай, бо Надя чекає.
Я чекаю.
<laughs> Вона дуже чекає. Там вже виступ іде. Тихенько. Тихо, там виступ іде. Тримай.
Ховаємося.
Ой, як зимно, ой, як тяжко, як намучений у край. Болять у мене вже крилятка. Боже, прошу, сили дай.
Ми трудились цілий рік, добрі вчинки споглядали і найкраще книжки сни у цій книжці записали.
Чи ми когось не забули?
Є усі.
Ти диви, книга існує? Наша праця не скінчилась, треба трохи відпочити, ну а потім поспішити, щоб успішно розповісти всім казкові сни.
Без молока тече дорога.
Надя. Ася тебе кличе.
Нічка чарівничка, темна і казкова, рознось по світу дива загадкові, як зорі світять ясно, хай сниться милим дітлахам історії про Миколая.
Прошу, прошу.
Коли замерзла річка і став біленький гай, прийшов у темну нічку на землю Миколай. Прийшов у темну нічку на землю Миколай. З хати і до хати, снігами через літ. Спіши, спіши, завзято, маленький сірий дід.
Молодець.
Всім привіт, друзі! І сьогодні я вас вітаю. Сьогодні День Миколая.
Сьогодні ніч на Святого Миколая.
Сьогодні ніч Миколая. І
То Надя щось перший раз буде в своїй кімнаті спати, бо вона чекає подарунки під ялинку сьогодні в своїй кімнаті.
Я зараз виключу світло і буде дуже гарно.
Давай, ану, виключай світло, подивимося. Вона поприбирала в кімнаті. Дивіться, поприбирала, буде спати в себе. Яка в тебе ялинка гарна, це капець.
Це моя улюблена ялинка, мені цей хрест.
Навіть одяг на вішалці поскладала.
Я тикви не даю, та бо то тикви для Хеллоуіна.
Oh my God! Я вже теж чекаю ранку.
Я теж.
Я вже хочу, щоб ранок настав, подивитися, чи в тебе під ялинкою щось з'явиться. Ой, Мілена, яка ти гарна!
Це моя донечка.
Надіна Мілена спить з Надією.
Ну, коротше.
Скажіть так, якщо б у вас була своя кімната, чи спали б ви в своїй кімнаті? Бо вона в своїй кімнаті ніколи не хоче спати. Вона завжди спить з мамою і з татом.
Тільки в ніч на Святого Миколая вона вирішила в себе спати, щоб отримати подарунки сама і розпакувати рано сама.
Та бо зараз.
А я прийду в 6 годині і буду тебе на відео знімати.
<laughs>
Збуджу тебе.
Я взагалі буду в шості вже прокинута.
Та я тебе не бачу від твоїх ніг. Прокинута. Ти прокинута.
Я прокинусь.
Сама проснешся? Надя, я не бачу тебе від твоїх ніг. Коротше, ти йди передівайся.
Так, друзі, я йду передіватися, мама прийде і...
Піжамку. А я йду за пряниками нам.
Мама йде за пряниками. Чому? У нас молочко є. І пряники. Нащо? Скажіть. Догадайтесь.
Голосніше, голосніше кажу.
Ну, догадайтесь, що для чого молоко і пряники?
Для чого?
Для того, щоб Миколай поїв під ялинкою.
Пригостити Святого Миколая.
Так.
Так що я йду за пряниками, а Надя передягається в піжамку, і тоді ми ставимо молоко і пряники під ялинку.
Угу. І зазнімеш мене, коли йдеш.
Так.
Ну що, друзі, я вже поклала печеньки і молочко. Ви запам'ятали, якого <clears throat> вони, ну.
От бачите, Надя набрала стаканчик молока повний, пряники там поставила і печенько Оріо для Миколая.
Угу. Так, а якщо не буде в стаканчику менше того росту, то Миколай, значить, випив.
Та ми так дізнаємося, чи він пив, чи він не пив. Запам'ятайте, скільки там є. Там є майже повна кружка.
Там тата не треба пускати.
Тато не буде заходити. <laughs> Я подивлюся перше, щоб тато заспав, бо я буду сидіти довго в кімнаті.
Чого?
Щоб я бачила, що тато заспав і не з'їв. Я ж буду сьогодні холостяка дивитися.
Та він з самого ранка стає. Ну, але тато з самого рання стає.
А ми встанемо скоріше, ми встанемо в 6.
Тато все одно в 5-6 годині.
Ні, він не встає, він не буде до нас заходити. Він себе закриває в кімнаті. <laughs> Мені цікаво. Що, ти вже лягаєш? Ти хочеш вже дочекатися ранку? Надя вже так хоче ранок, що вона готова вже лягти спати.
Але я хочу дивитися.
Добре, ти так завжди дивишся TikTok, а потім засипаєш, правда?
Потім включаю собі. Дай зарядку.
А, зарядку зараз принесу. Скільки тебе відсотків?
В мене 19.
Угу. Ну, добре, друзі, зустрінемося рано.
Да, гайде. На добраніч.
На добраніч.
Ну що, друзі, дивіться.
Я йду до вас.
Ходи сюди.
Зараз.
Показуй, що там в тебе Миколай приніс.
Так, бачите, вже обруч в мене є.
Випив молоко?
Так, і печеньки нема. Ну, Оріо. Нема.
Жесть.
Тільки два печеньки, три.
Ех, сюди.
Так, я хочу перше оцей пакет, та бо там я бачу щось велике, лялька.
Сідай, сідай, я не чую, тебе не видно мене. Ага.
Дивіться, отаке.
О, обруч, пов'язка.
Я що робити? Теж печеньки приніс. І саме більше.
Це що?
То, що я хотіла.
Покажи то. Вау.
Така лялька, то, що я хотіла.
Блін, точно ти ж казала, що ти хотіла. Б ти хотіла зачіски, макіяж робити мені.
Ага. А так Миколай виглядає.
Та, такий старенький.
І ще одні такі печеньки.
Ага, бо він твої з'їв, а тобі нові поставив. Ой.
Яка я рада. Так, тут більше нічого немає.
Постав той пакет на землю тоді.
Так. Я хотіла великі такі, як в мене були. Так, яку ми спершу починаємо? Ну, не з якої.
Ну, ще поки що їх не відкривай.
Маленька подушка. Так я хотіла.
Ти писала подушку?
Так?
<laughs> Капець.
А ти що тут таке?
Вау. О, вау, яке в неї гарне лице.
У мене стрес зараз.
Коцик. Плед. А це що?
Такий розмалюнок, щоб робити тих дівчат.
А, у них лиця пусті.
Угу. Зараз будуть наклейки. Отут наклейки.
Ага, то треба їм лиця робити, так?
Так. Коротше.
Угу.
Хочу відкрити перше.
Все? Це ж ти писала, так?
Так. Всім пока.